Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Mitsubishi Outlander Sport з американського ринку дві тисячі сімнадцятого року з об'ємом мотора два нуль, Mitsubishi Mivec мотор. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG. Це хороше польське обладнання. Дуже хороша електроніка Q-BOX Plus з O B D підключенням. Форсунки швидкісні Alex Barracuda, це клієнт їх захотів, хоча, скажімо, технічних відмінностей між GreenGas N F C, Flash, STAG B нуль два, ел пі джі Тяхеті немає, але ну, бажання клієнта виконано. Відповідно, фільтр з відстійником і редуктор Tomasetto Nordic. Отак все компактно встановлюється, ховається, все чудово працює. Значить, кнопочка йде у нас ледовського формату і чудово встановилась ось тут в нішу, можемо бачити. Балон клієнт хотів найнижчий, який є на ринку, це сто шістдесятою висотою ми встановлювали, з шириною шістсот тридцять на тридцять сім літрів. Дуже хотів, це дуже нестандартний балон, щоб ніша повністю лягала і не піднімати її. Невеликий об'єм, але зато ніша в рівень. Знову ж таки, бажання клієнта виконано. І заправочний ось збоку якраз так чудово став, без адаптерів, щоб з ними не гратися. Приїхав на заправку і заправляєшся. Так що все працює чудово, звертайтеся, встановимо ГБО на ваш також автомобіль будь-який, чи це прямий вприск, чи звичайний. Все буде їздити у нас на газу.